Ladies and gentlemen, дорогі друзі, це дійсно велика честь для мене отримати нагороду від короля Чарльза III. І я скажу для моїх босів, які тут присутні, як з демократичних ініціатив, так і з Києво-Могилянської академії, що тепер мій підпис буде такий, що я тепер не просто Олексій Гарань, і навіть не просто професор Гарань.
Вільний професор.
Ні, я професор Гарань BEM. Отак я тепер можу підписувати свою англійською мовою це BEM, правда, українською мовою це звучить як БЕМ.
Правильно.
Да, професор Гарань БЕМ. От. Ну, але це для тих, хто для посвячених, то вони все це добре розуміють. Значить, ця нагорода, звісно, вона за внесок в розвиток стратегічного партнерства з Великою Британією. Ваша підтримка для нас надзвичайною є, особливо в критичні дні початку війни. І, як кажуть українці, the friend in need is a friend indeed.
Мгм.
Ми також дякуємо посольству за ту роботу, яку ви проводите тут, за ту інформацію, яку ви надаєте британському уряду, об'єктивно, зважену і дуже потрібну, так, і за ту допомогу, яку ви надаєте громадянському суспільству. І ви сказали, ви згадали Ірину Бекешкіну, ми, користуючись нагодою, ми видали книжку, присвячену пані Ірині. Так, тут її різні матеріали, виступи про неї, і вона має справді таку, я б сказав, історичну цінність.
Дякую вам.
До речі, вона за версією журнала НВ, це була одна із 100 найвидатніших українців всіх часів. Вони проводили таку. Це так. Ну і скромні дилеми українського політолога від професора Олексія Гараня, який називається «Від Брежнєва до Зеленського». Так що тут, тим більше, якщо ви вивчаєте українську мову, то тут будуть цікаві речі.
Так. Дякую вам. Добре.
Так? Окей, зробили промоушен.
Thank you.
Так? <clears throat> Значить, ця нагорода насправді, я усвідомлюю, що це не нагорода мені особисто, а це нагорода насамперед Фонду демократичної ініціативи, який дуже плідно працював з посольством Foreign Office протягом двох перших років, ну, ще перед агресією, але потім і після початку агресії. І я тут хочу подякувати нашій команді, команді фонду, аналітикам фонду, нашому директору Світлана. І Також я хочу згадати про Петра Бурковського, який наш виконавчий директор, і без нього ця робота була б просто неможлива. Да? Співробітники ваші знають, скільки він багато зробив тут, але зараз він в армії. Так що демократичні ініціативи, ви бачите, що вони працюють на різних фронтах і не ухиляються від військового обов'язку. Тому всі ці люди, звичайно, це нагорода всім цим людям. Я це усвідомлюю. Бо це була не тільки моя робота. Я почав з демократичних ініціатив, але з 91-го року моє життя пов'язано з Києво-Могилянською академією. І я дуже щасливий, що тут присутні мої боси з Києво-Могилянської академії. Якщо ви знаєте, такий є фільм Horrible Bosses. Horrible Bosses 1 і Horrible Bosses 2. Але це не Horrible Bosses. Так? Вони дійсно дуже хороші. Дуже хороші боси. Це президент Сергій Квіт, Лариса Чернюк, яка очолює наш міжнародний відділ, і віце-президент пані Оля Полюхович. І крім того, є людина, яка 20 років тому, чи навіть уже більше, як там офіційно, вже не пам'ятаю, рахується, я заснував школу політичної аналітики при Києво-Могилянській академії. Зараз там працюють от молоді люди. Ось Антон Суслов, який бере все в свої руки і є також президентом випускників Києво-Могилянської академії. Тобто у нас президентів багато. Це не те, що у вас в Великій Британії. У нас президентів багато. І, звісно, я б ніколи не був би успішним без допомоги моєї сім'ї. Моя мама, якій 90 років, яка, очевидно, не змогла прийти, але вона жартує, що вона працює моїм секретарем, тому що вона дивиться всі програми і потім мені телефонує і питає: а ти це бачив? А ти це бачив? А як ти це прокоментуєш? Ну це ж сказали по телебаченню, значить, це правда. Це ж написали, ну я їм вірю. Так що моїй мамі і моїм діточкам Марія, Василинка, а біля Василинки є ще Олексій, от, який зараз служить в Збройних силах теж. Так що я всім вам дуже-дуже дякую. І ми ніколи не здамося, тим більше, якщо ми так перефразуємо одну фразу, я вам зараз напою, да, як в анекдоті. With a great help from my friends, with a great help from my friends. Так, тому що дійсно без всі разом ми зможемо змінити і виграти. Отже, Хай живе українсько-британське стратегічне співробітництво.
Дякую.
Це не все. Зараз я попробую. Зараз я попробую, зараз головне попасти в тональність. God save our gracious King, long live our noble King. God save the King. Send him victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the Queen. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-bam.